Вітаю, брати і сестри. Це Майк з Ми є святі. Е, сьогодні у мене є послання Е-Е для вас, Е-Е для певних Е-Е людей. Е-Е-Е, і Господь Е-Е говорив до мене про це вчора, тож сьогодні я отримав підтвердження, щоб поділитися цим, і я це зробив. Я просто хочу Е-Е вийти сюди і сказати кілька слів перед тим, як почати. Я хочу подякувати всім за Е-Е їхню допомогу Е-Е за останні шість місяців чи близько того. Е-Е, і я це, це також заклик до всіх, хто слухає або і, і можливо, відчуває у своєму серці, що Господь просить їх щось зробити. Ми завжди шукаємо тих, хто прагне служити Господу Е-Е в дусі та в істині, щоб допомагати на каналі у Discord. Е-е, є багато різних каналів різними мовами, тож якщо ви відчуваєте, що, а, можливо, маєте здібності допомогти з перекладом, або, можливо, ви добре розбираєтеся Е-е у веденні соціальних мереж, можливо, ви вмієте створювати відео чи щось подібне Е-е, якщо Господь закликає вас звернутися до нас, то, будь ласка, зробіть це Е-е, і ми також будемо шукати волю Господа в цьому, безумовно. Е-е, я також хочу сказати, що, можливо, тому що сьогодні, здається, початок П'ятидесятниці, е-е, я хотів сказати, що сьогоднішнє послання від Господа було дуже, дуже терміновим і дуже суворим, і е-е, тому я знаю, що він хотів, щоб це було донесено. Я просто чекав на підтвердження, і воно прийшло, тож е-е, це час. І наприкінці я, ймовірно, скажу ще кілька слів після цього послання, просто щоб е-е якось зібрати свої думки е-е, поки я це робив. Але я знаю, що е-е він був справді е-е дуже суворим, і це досить, досить велике откровення або досить е-е важливе послання. Тож без зайвих зволікань, думаю, я просто почну і розповім про це, а потім е-е скажу щось наприкінці, якщо Господь нагадає мені те, що він хотів, щоб я сказав. Я просто зараз не можу цього згадати, але, отже, е-е, по суті, я прийшов до Господа, я розмовляв із братом у Христі, і коли я спілкувався з ним, Господь раптом почав говорити до мене про цю конкретну тему, і це було настільки е-е, сильно, що мені довелося припинити розмову з цим братом, а потім я звернувся до Господа. І одразу я сказав: Господи, я знаю, що ти хочеш поговорити зі мною після моєї розмови з братом у Христі. Що ти хочеш сказати?
І для розуміння контексту він почав говорити, і я не перебивав, тож усе це було від Господа. Він сказав: «Мій сину, запиши ці слова і виголоси гучно, бо я більше не буду зволікати, адже я справді побачив страждання моїх дітей і моїх невинних, тих, кого їхній власний народ спотворив, кого з дитинства виховували у страху перед ближнім, у страху перед своїми керівниками і змушували чинити всіляке зло. Моїм невинним я є Господь Бог, Ягве, Адонай і Елохім, я ваша міцна опора, ваш захисник. І твоя права рука. Я твій викупитель і твоє спасіння. Усі, хто тримається за мене, отримають мої нагороди, бо я творю діло в цій країні. Моєю швидкою рукою я знищу зло у ваших серцях. Ви, лідери та командири, які осквернили себе і змусили свій народ поклонятися вам і ставити вас вище за всіх інших. Я бачив вас раніше і знаю ваші діла, і сморід вашої нечестивості досяг моїх ніздрів. Бо я сам навідаюся до вас, і ви затремтите, і зрозумієте, що я Господь, бо немає нікого подібного до мене. Ні. Я скину вас, бо ви звеличили себе, я принижу вас. Ви станете смиренними, і я змушу ваше серце розтанути. Я Бог усього творіння, Бог Авраама, Ісаака та Якова. І я сказав це. Стіни Єрихону будуть зруйновані, коли мій народ буде йти сім днів. Тоді ворог утече й побіжить геть. Північ і південь знову об'єднаються, бо молитви святих піднялися до мене, як пам'ять. Хіба я не почую? Хіба я не відповім своїм вірним? Істинно кажу вам, я помщуся за мій народ, моїх святих і моїх овець, бо я ревную за своїх дітей, і відплата належить мені. Вам, лідери, я кажу, покайтеся, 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 і я пощаджу вас. Просіть у мене прощення, і я дарую його вам. Прийдіть до мене з покірним серцем, і я дозволю вам увійти до дерева життя, бо я милосердний Бог, сповнений ніжності та люблячої доброти. Мій народ також простить вас, і ви пізнаєте мене таким, яким я є насправді. Я є шлях, істина і життя, а ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ви пізнаєте любов, якої ще ніколи не бачили. Ви будете плакати і сумувати через свої вчинки. Я не забарюся. Я помилую того, кого захочу помилувати. І на цьому послання закінчилося. Отже, це послання було дуже спрямоване на певне е-е місце або людей.
Е-е, коли я розмовляв з братом у Христі, я відчув е-е хвилю смутку, яка охопила моє серце, і я зрозумів, що Господь е-е говорить, що він щось відчуває щодо цього. А потім він почав говорити, і я сказав: гаразд, Господи, мені потрібно закінчити розмову, підготуватися, взяти зошит і ручку, щоб це записати. І е-е, це було дуже суворо і дуже е-е, по суті. І він е-е. Знаєте, молитви святих і молитви його народу не залишаються без відповіді. Знаєте, молитва може зрушити гори. Молитва – це духовний еквівалент, знаєте, ядерної реакції. Ця маленька іскра і бум. Вона має величезну силу. Тож продовжуйте молитися. Продовжуйте молитися за своїх близьких. Продовжуйте молитися за своїх е-е людей. Продовжуйте молитися за своїх лідерів. Моліться за тих, хто вас переслідує. Благословляйте тих, хто вас проклинає. І зберігайте своє серце дитячим і невинним, і Господь винагородить вас. Ті з вас, хто зберігає себе невинним, будуть захищені, а ті з вас, хто думає, що може впоратися з усім самостійно або впоратися з ситуацією без Бога, саме тоді ви зазнаєте поразки. Тож підбадьортеся, е-е, і знаєте, нехай Бог вас благословить. І я справді сподіваюся, що це дійде до тих, хто має це почути. І е-е, якщо хтось хоче звернутися, будь ласка, звертайтеся. Я намагаюся бути настільки доступним, наскільки це можливо для людей, у яких є запитання. У мене є команда, яка допомагає мені з цим, тому що це, і іноді це просто надто багато. Не встигаю за всім. Але у нас є справді хороша система, і тому у нас є чудові люди, які допомагають із цим. І е-е, тепер це звернення до е-е, знаєте, пасторів, служителів і священників, які навчають свою паству. Е-е, знаєте, будьте обережні зі своїм посланням. Будьте уважні до того, звідки походить ваше послання. Бо з надлишку серця говорять уста, все, що ви говорите, виходить із вашого серця. Переконайтеся, що ваше серце в правильних стосунках із Господом. Ви повинні переконатися, що люди розуміють необхідність покаяння. Вони мають усвідомити, що їхній спосіб життя не є приємним Богові, і єдиний шлях до справжньої свободи – це Христос. Через е-е розтоплення їхнього серця, усвідомлення того, що їм потрібен Спаситель і що Він зробив для них завдяки своїй неймовірній любові.
Знаєте, я згадав одну пісню, е, е, я не буду її співати, бо я не вмію співати, і це було би просто жахливо. Але я скажу кілька слів із цієї пісні. А саме, знаєте, коли ми потрапимо на небеса, я переказую своїми словами, коли ми потрапимо на небеса, весь наш біль, всі наші страждання, всі наші переживання, Господь сказав: я зітру всі ваші сльози, і у вас більше не буде страждань і смутку. Але буде одна людина, яка все ще матиме шрами від цього жорстокого і непростого світу, і це саме та людина, у якої шрами залишилися на руках, ці руки, які пройшли через біль, страждання та випробування, і саме ці руки, попри всі труднощі, будуть тримати вас міцно і ніжно, не відпускаючи ніколи, а залишаючись поруч з вами вічно. Він забрав усі твої шрами заради тебе, якщо ти просто повіриш. Просто повір у єдиного істинного Бога, Ісуса, який дуже тебе любить. Гаразд, я завершу це відео тут. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це принесе вам благословення. Я сподіваюся, що це буде поширюватися далі і що це е-е відгукнеться по всьому світу серед усіх, хто це почує. Я сподіваюся, що це принесе вам благословення. І е-е побачимось у наступному відео. Шалом!